Усім привіт! З вами Міша. І ми продовжуємо грати в гру під назвою Stalker. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і погнали! Мене так давно не було на... Я давно не виставляв відео на своєму каналі, тож я буду вже виставляти точно. І ми пройдемо багато, сподіваюсь, завдань. Отак. Як ви бачите, у мене вже пістолет ламається, автомат. Ще в мене зламаний. У мене пістолет ламається, шолом і комбінезон ламається. Так. Так, давайте глянемо, які в нас є завдання. У нас є як тут ось тут є місце евакуації. Тут є скат 1, тут скат 4. Ну це дуже потім. Тут вже Прип'ять. Я не можу навести. Ага. Ну це ми потім вже будемо це робити. Потім. Щось у мене воно глючить погано. Ну ладно, вже так погуляємо трішечки. О, все не глючить. І це куди ми йдемо? Давайте. Ми йдемо сюди. Да, якраз туди нам і треба було. Йдемо. Побачимо зараз, чи будуть вороги в нас по дорозі зустрічати. Ось і кровосос. Я його краще буду обходити. Бо якщо він тебе 4 рази вдарить, то на п'ятий вже буде не висмокчувати з тебе кров. І тебе уб'є. І так він буде поповнювати собі життя. Тож краще сильно так не підходить до нього. Не щоб він тебе не замітив.
Але з ними дуже легко губитися у воді. Їх видно дуже хорошо у воді, бо коли вони йдуть, то від них іде удари. Чуєте собак? Ще я десь начебто бачив, тут можна було, міг бути колись кровосос. Такий кровосос, який, коротше, з кущів вилазить, бере і забирає якогось до харчів. Його важко вбивати. Ось такий, уявляєте, є. Міг бути, але оці люди, які зробили цю гру, вирішили їх не затягувати. Не знаю, чому їх не вирішили до них їх брати. Ти чого? Але така й буде така гра, як на мене. Тож давайте далі йти. І зараз допоможемо, якщо вийде. Ну, ні, битись точно не будемо, їх троє в мене. А я один, я ще поламаний, я повністю.
Не втикать! Зенка не работает. Харе втикать, шухер уехал! Що нового?
Ана.
Реальний пацан. Спасибо. А жмур він добрий. Жмур зараз зі мною поделится, ага.
Що в тебе є такого? Гранати. Я тобі пивасик зараз продам. Я не знаю навіть, що я тобі. Та ладно, не буду нічого купляти у нього. Ах, немає тут нічого.
Ну, типа я слушаю.
Заколебало вже тут париться.
Подогріва толкового ні хрена.
А. О, є ще один трупом лежить. Теж нема. А, так я їх тут всіх подивився ж.
Ну і якого ми сюди приперлися? Бугру типа видніше, то камля лучше б він пацанов спросив.
Ну, тут якось пізніше ми тут їх тут знайдемо.
Ну мене спросив. Ні, ну реально, на свадьбу лохов трясти. Воно ж по-любому буде бо.
Те, що нам тут треба. А так зараз підемо. Просто ходить. Будемо. Підемо, куди нам треба туди. Так, о, все, ми вже прийшли. Це ж туди? Да. Це туди. Сюди точніше. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Як міняти?
Слышишь, тут это, Султана, короче, дело до тебе есть.
Чого нудитеся, мужики?
Розповідай давай.
Як то кажуть,
Місце. Так, що? А. На тобі, коротше, буханку хліба. Тобто пивасик. Пока.
знайдеш артефакти, заглядай, подивимось.
Так. У мене тут ще є ось дивне явище знайти джерело світіння на ось тут є.
Усе, зав'язуй.
Ось тут ще є.
Шмат би м'яса такий.
Тож я краще або будемо якось сюди йти.
Прямо з щоб прямо мовчав, соком стікав.
Здрастуй, сталкере.
І не розумію, чого мене так поглючить постійно. Але гуляти так, ну, можна. Все. Так, а що ще в мене? Ага, в мене є ще чейзер є.
Ну, ми підемо так поки що. Та вон там щось може бути. А воно. Ну, ми якщо. Воно ось. Ну, ми і туди і підемо. Тоді вже. Мене хтось щойно бачив. Мене хтось бачить. Собаки. Вон вони. Ті собакени. Там ще будуть. Ми ж туди йдемо? Ага. Ого. Ну ладно вже тоді. Ми підемо. А потім туди піду. Це вогонь такий. Тут вогонь буде зараз хороший. Треба бути дуже обережним тут.
Не бійся! Давай, давай, вперед!
О, тоді я краще уйду отсюда. Тут, якщо я знайду покращий, ти зараз будеш причигати.
Сталкере, допоможи!
Ну, привіт.
Ладно. Зрозумів, у вас тут нічого, а тебе що, петрушки? Чи як його тепер? Вогняна отримано. Вогняна куля. Ладно, ладно. А, немає нічого теж. Ладно, все. Так, куди тепер?
Слухаю тебе.
Сюда. Ой, ой. Йдемо по чуть-чуть. А, не буду. Так, до речі. Зараз. Замість цього давайте поставимо оце сюди. Покраще буде в нас. У нас буде він покращений. Я збив ворону? Що? На, на. Пофутболяю ворони. Ось. Я реально ворону збив просто. Просто такий попадаю. І ворона падає. Хорош. А чого який ще звук був? Типу, це щось важке впало. Сподіваюся, все пройде хорошо.
Так, я щось не зрозумів. А як тоді сюди залізти? А, напевно, що сюди. А як тепер може до тебе залізти? Може, треба просто обійти? Все. Ого, тут була аномалія. Зрозумів, по чуть-чуть. Розумію. Тепер як куди далі? Майже. Так як я давно вже не гуляв тут і самому. Та йо-моє. Зараз якось зробимо. Будемо, сподіваюсь. О, о! Чи ще ні? О, хорош. Хорош. Нарешті. Добре. Тепер питання. А як вилізти? Заліз, то я заліз. А, точно ж. Ох. Прийшло три. Але розбиратися вже з нами будемо в наступному відео. А так, дякую вам за перегляд. Усім з вами був Міша. Тож, всім до побачення. Слава Україні!